Вже багато десятиліть поспіль у березні відзначається Міжнародний день жінок. Це свято має багату історію та трансформується і нині. Зокрема, уряд України запропонував перенести свято на іншу дату та не включати до списку вихідних. Ми запитали у запоріжців, як вони ставляться до святкування 8 березня і, зокрема, ініціативи зробити його робочим днем.
8 березня, воно, то есть в нашому возрасте, то есть наше покоління, воно заложилося к святу. Но думаю, що в наших дітей вони просто відвикнуть від цього. Я не вважаю, що це должен бути прям праздничний вихідний день, навіть якщо вони перенесли його або змінять дату. Тобто, ну, є. Я не думаю, що це прям робити вихідним днем.
Не до святкування 8 березня просто, тому що всі воюють.
Угу.
Я за.
За відміну.
Да.
Угу. А чому?
Все потрібно бути наше, українське. Я тільки за Україну переживаю, за наших воїнів. І я хочу, щоб все закінчилось і ми святкували своє свято.
Міжнародний жіночий день прийшов до нас зі США і пов'язаний він із боротьбою жінок за свої права. Перший такий страйк відбувся у Нью-Йорку. У 1908 році 15 тисяч жінок вийшли на демонстрацію, відстоюючи рівні умови праці та право голосувати. Марш проходив під гаслом «Хліба та троянд». Суфражистки мали на увазі, що жінки заслуговують не лише на шматок хліба, а й на гідний рівень життя. За декілька років свято прийшло до Радянського Союзу, де його походження і значення змінили так, як було вигідно пропаганді.
Одне з таких, мені здається, найпотужніших таких ошукувань Радянського Союзу, що нібито більшовики, нібито Радянський Союз приніс жінкам права, да, приніс жінкам свято. Все було навпаки, тому що жінки вибороли своє право голосувати. І, зокрема, жінки перші, які голосували, це харків'янки, тобто це українки. І це було ще до жовтневої революції. Ну, а це як любили в Радянському Союзі привласнювати щось і потім спотворювати.
Щоб повернути ініціативу у потрібне пропаганді русло, у Союзі були створені спеціальні жіночі відділи або ж жіночі об'єднання. На початку вони виступали за захист прав жінок, займались просвітницькою діяльністю та освітніми проєктами. Проте це було невигідно владі. Вже за декілька років формування почали поступово позбавляти будь-якого впливу та ліквідовувати.
Як будь-яка потужна сила, як будь-яке формування в Радянському Союзі, яке мало демократичні якісь засади, яке мало змогу щось змінювати, звісно, що це все намагалися знівелювати, тому що радянській владі, в принципі, такі конкуренти не потрібні були. Ну і ось, і поступово, поступово дійшли до того, що, власне, такий міжнародний жіночий день, день боротьби за свої права, перетворився на свято жіночності і краси.
Радянські сенси щодо цього дня перекочували і в незалежну Україну. Більшість продовжувала сприймати 8 березня як свято весни та жіночності. В останні десятиліття проводилось багато просвітницької роботи, тож суспільна думка почала змінюватись. У 2023 році в українському парламенті зареєстрували законопроєкт щодо перенесення святкування з 8 березня на 25 лютого. Запропонували змінити і назву на День української жінки. Проте не всі з цією ініціативою погоджуються.
Мені здається, що це трошки штучно, тому що ну добре, це день народження Лесі Українки і абсолютно така культова фігура, її мати так само, яка дуже багато зробила для фемінізму. Але мені здається, що так не притягується свято і не говориться, отут святкуйте права. Да? Тобто є певна тяглість, і з чогось почалось це свято, з чогось почався той день. Тому мені здається, що з 25-м це трохи для мене незрозуміла ініціатива.
Висловили щодо таких змін і представники Збройних сил України. Там, зокрема, погоджуються з тим, що Радянський Союз перекрутив зміст свята 8 березня. Проте перенесення дати вважають недоцільним.
Ми не маємо відрізати, ми маємо відродити те, що святкує світ, відновити. Не так давно жінкам дозволили взагалі право, вони набули право голосувати. І, безумовно, я не феміністка, але я мушу сказати дякую всім феміністкам за те, що ми маємо це право. І ми сьогодні навіть тут можемо про це говорити.
Аби визначитись, чи залишати 8 березня вихідним днем, у додатку «Дія» провели опитування. Його результати оприлюднили 6 березня. Більшість українців за те, щоб залишити все як є. З такою думкою погоджується і експертка.
Для мене важливо, щоб він був вихідний, тому що це акцент на святі. Так як релігійні свята, людина може бути не релігійна, але розуміти, що тим, що це вихідний, це якийсь важливий день. Так само з 8 березням для мене це про те, що це як показати те, що це важливий день, важливий день боротьби за свої права. Я хочу сказати, що це і вже наша історія такої незалежної України, тому що протягом 10 років вже проходять марші і багатотисячні марші, де багато жінок, де багато чоловіків виходять, і вони акцентують на цьому дні, на цьому святі увагу.
Загалом і експерти, і пересічні громадяни переконані у тому, що свято має повернутись до свого первинного змісту і нагадувати про роки боротьби жінок за власні права. А подарувати жінці квіти можна в будь-який день, а не тільки 8 березня. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.